Запишу коротеньке відео, як відкрити аккаунт, якщо він у вас закритий. Коли ми дивимося на свою сторіночку, звертаємо увагу на три рисочки, що знаходяться у правому вашому вуглу, вверху. Натискаємо на три рисочки ці. Ми шукаємо конфіденційність. Шукаємо, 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 шукаємо. Дивіться, в мене є конфіденційність, да, доступний всім. Тут у вас, мабуть, закритий аккаунт. І сіренька, бачите, в мене сіренька, у вас, мабуть, синенька, якось нижче тут є. Ви її перетаскуєте, щоб у вас стала сіренький цей кружечок. Все, ви натиснули, і аккаунт у вас відкритий. Далі, що ви ще вам потрібно зробити? Вам потрібно перевести Instagram в професійний аккаунт. Спускаємось вниз, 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 вниз. І ось тут у вас є інструменти і настройки для бізнеса. Натискаємо. Спускаємось вниз. Ми бачимо переключить тип аккаунта. Переключить на личный і на аккаунт автора, тому що в мене вже професійний. У вас тут буде професійний. Переключитися на проф аккаунт. Ви натискаєте, і у вас доступні тоді всі там рекламні оголошення, чи налаштування чат-ботів і все-все-все, що можна.